23 квітня. Середа. Молодь – Боже знаряддя. Щаслива людина, якщо вона змалку звикла нести ярмо життєвих проблем. Плач Єремії 3:27. Бог закликає молодих людей, сповнених енергії та сили молодості, розділити його самозречення, жертву та страждання. Якщо вони приймуть заклик, він зробить їх своїми знаряддями для спасіння душ, за які він помер. Однак Господь хотів би, щоб вони знали, що їх чекає, і розпочали своє служіння, цілковито усвідомлюючи умови, за яких вони служать розп'ятому Спасителеві. Перше, що нам слід зробити, це привести наше серце в гармонію з Богом. Так ми приготуємося працювати для інших. У минулі віки наші ревні служителі глибоко досліджували свої серця. Вони радилися один з одним та об'єднувалися в покірній палкій молитві про божественне керівництво. Прихід Христа тепер ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Римлянам 13:11. З кожним прожитим днем залишається менше часу для проголошення вістки перестороги для світу. Наскільки ж більше сьогодні має бути ревних молитов за інших, покори, чистоти і віри. Ми повинні здійснити величезну роботу для Господа, відкрити Боже Слово для тих, хто перебуває в темряві омани. Юні друзі, працюйте з усвідомленням святого обов'язку, покладеного на вас. Ви маєте вивчати Біблію і завжди бути готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію. Але з лагідністю і страхом. Своєю справжньою християнською поведінкою покажіть, що ви знаєте істину, яка може зацікавити людей. Якщо ця істина живе в душі, то це буде видно у виразі обличчя, поведінці, у спокійному, благородному самовладанні та мирі, який може мати лише християнин. Ті, хто володіє справжньою покорою і чий розум осяяний істинами, відкритими в Євангелії, справлятимуть вплив на інших. Вони завоюють розум і серця багатьох людей. У мене немає більшого бажання, ніж бачити нашу молодь напоєною духом чистої релігії, яка спонукає їх узяти хрест і йти за Ісусом. Ідіть уперед, юні учні Христа, свідомо зодягнувшись у шати чистоти і праведності. Ваш Спаситель поставить вас в обставини, які найбільше відповідають вашим талантам і де ви зможете бути найкориснішими. Ви можете бути впевнені, що, виконуючи свій обов'язок, отримаєте благодать, якої буде для вас достатньо.